Свято квітів відбулося у Стефаниковій школі. Його організували і провели учні другого В класу разом з класним керівником Еллою Неміш. Це було цікаве дійство. Дітки співали, розказували вірші та поставили виставу "Дюймовочка".
Іринка разом з однокласниками до свята квітів готувалася дуже ретельно. Дівчинка каже, це цікаво і весело, адже квіти – це красиво, а ще діти мають нагоду показати свої здібності і виявити акторську творчість.
Ми маємо вірші розказувати, і ми, ми тут, ми, і в нас посередині свята буде казка «Дюймовочка». Мені подобається те, що тут у, на нашому святі будуть, будуть багато казкових героїв, але все, все закінчується це гарно.
Інна Колесник прийшла подивитися на свято квітів. Вона мама, радіє, що такі заходи проводять спільно вчителі і діти. Головне – бажання, і тоді гарний настрій усім забезпечений.
Найперше хочу сказати велике дякую нашій вчительці і всім, хто доклався до створення такого великого масштабного проекту. Тому що це не просто свято квітів, яке одноденне відбувається в актовому залі там протягом одного чи двох днів. Це робота на протязі цілого року. І я вдячна за те, що є такі люди, які хочуть в шкільних буднях зробити свято. Діти старалися протягом цілого року. У кожного був свій маленький проект, своя тема, яка охоплювала велику, велику загальну тему квіти у нашому житті. Діткам було надзвичайно цікаво. Хтось із них творив своїми руками, хтось із них досліджував читаючи, хтось із них... Моя дитина створила навіть маленький відеоролик шляхом опитування. Хтось із них намагався знайти те, що не зможе знайти інший.
Свято квітів учні готували разом зі своїм класним керівником Еллою Неміш. Молода, але вже досвідчена вчителька завжди знаходить час не лише навчати дітей шкільній науці, а ще й залучає їх до різних акцій та заходів. Каже, це об'єднує дітей і дарує радість.
Ми з учнями другого В класу підготували свято квітів, яке є заключним етапом нашого учнівського проекту «Земля сміється квітами». Квіти – це найпрекрасніший дар природи, а діти – це те найцінніше, що дається нам Богом. Про квіти піклуються, ними милуються, ними захоплюються, їх малюють, складають вірші, співають пісні. І кажуть, що якщо людина має добре серце, іде у світ з любов'ю, така людина цвіте квіткою. Наші діти ростуть як ті справжні українські квіти.
І ми продовжуємо сіяти у їхні душі добро. Я впевнена, що в майбутньому нам з нашими батьками ніколи не доведеться викорінювати бур'яни зла. Будуть цвісти діти квіти, будуть любити свою землю, і буде на нашій землі мир і щастя.
Кожна дитина уявляє себе українською квіткою. Також матусі теж асоціюються з квітами, про що хлопчики і дівчатка розповідали на святі. Школярі читають багато творів, де йде мова про квіти, і за основу свята взяли твір "Дюймовочка". Власне, цю казку вони зіграли на сцені для своїх батьків.
Як багато різнобарвних квітів розцвіло на нашій землі. Їх так люблять всі люди на світі, і дорослі, і діти малі.
Квіти, як ті діти, земля їхня мати, а про все це мусить пильно сам Господь подбати.